двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дата, яка вже увійшла в історію сучасної астрономії. Саме цього дня міжзоряний мандрівник, відомий як три І Атлас, досяг своєї найближчої точки до Сонця – перигелію. І тоді сталося щось, чого ніхто не очікував, явище, яке змусило науковців по всьому світу затамувати подих і переглянути власні уявлення про те, як поводяться об'єкти, що народилися за межами нашої зоряної системи. Це не просто ще один кометоподібний уламок, що випадково опинився поруч із Сонцем. Це посланець із безмежного холодного вакууму, який пролетів мільярди років крізь темряву міжзоряного простору і тепер демонструє поведінку, що не вписується в жодні відомі моделі. Коли три І Атлас наближався до нашої зорі, його світність почала різко зростати. Але не поступово, як це відбувається у звичайних комет. Світло немов вибухнуло, спалахнувши удвічі швидше, ніж передбачали найсміливіші розрахунки. Двоє дослідників – Чі Чанг Джун з обсерваторії Лел і Карл Баттамс із лабораторії військово-морських досліджень США – спостерігали це в реальному часі. І обидва зізналися, у них не було жодного пояснення побаченому. Упродовж хвилин комета перетворилася з тьмяної плями на яскраву, енергійну сутність, що розсипала у простір світло, як живе полум'я. Що ж це означає? Що може змусити тіло, яке подорожує між зорями мільярди років, раптом ожити саме тоді, коли воно проходить повз наше сонце? Відповідь виявилася настільки ж загадковою, як і саме явище. Спектральний аналіз показав, що випромінювання три І Атлас стало блакитнішим, ніж сонячне світло. Це ознака наявності молекул вуглецю, зокрема С два, і амідогену Ен Аш два, які виникають під час активного випаровування льоду. Але те, що спантеличило вчених найбільше, це швидкість втрати води. Радіоспостереження зафіксували: за два тижні до перигелію комета втрачала близько п'яти фапса чотириста двадцять вісім молекул води щосекунди. Це в сорок разів більше, ніж місяцем раніше. Уявіть собі, сорокразовий стрибок, мов гігантський гейзер, який зненацька прориває поверхню крижаного світу. Один із астрономів назвав це водяним шлангом, відкрученим на повну потужність. Та, можливо, хтось скаже, це ж нормально. Комети поводяться саме так, коли наближаються до Сонця. Так, зазвичай. Так, але не цього разу. Темпи, моменти і форма активності три І Атлас не збігаються з жодними моделями, відомими науці. Вона не просто вивільняла газ і пару, вона це робила інакше. Телескопи Сохо, Стерео А і новітній ГОЕС дев'ятнадцять, усі обладнані коронографами, що дозволяють спостерігати об'єкти поблизу Сонця, зафіксували дивовижне видовище.
На зображеннях комета виглядала як подовжена, ледь помітна пляма. І без жодного сліду пилового хвоста. Звичайна комета залишає за собою шлейф частинок, сліпучий візерунок, що тягнеться на мільйони кілометрів. Але три І Атлас не залишила нічого. Лише витягнуте сяйво, чисте, мов фосфорна примара, і жодного пилу. Що це означає? Одні дослідники припустили, що спочатку комета виділяла вуглекислий газ, який охолоджував поверхню ядра, створюючи захисний шар, що стримував випаровування води. Але потім щось змінилося, цей шар зник. І коли це сталося, прихований під ним водяний лід вперше за мільярди років отримав прямий удар сонячного випромінювання. Результат – потужний спалах, неконтрольований, наче вибух зсередини. Інші ж учені пішли далі. Вони припустили, що склад ядра три, що є Атлас, може бути абсолютно відмінним від усього, що ми бачили досі, адже цей об'єкт не народився у нашій сонячній системі. Він сформувався біля іншої зорі, можливо, у середовищі з цілком іншими хімічними умовами. Тому все, що ми знаємо про комети, може виявитися непридатним для цього мандрівника. Коли телескоп Джеймс Вебб направив свої сенсори на три І Атлас, ситуація стала ще загадковішою. Інфрачервоні спектри показали, що цей об'єкт зазнав мільярдів років космічного опромінення. Галактичні космічні промені, частинки високої енергії, що безперервно бомбардують усе на своєму шляху, проникали у його поверхню на десятки метрів углиб. Дослідження, проведене групою бельгійського астронома Роми Маджіоло, вказує, комета має глибоку, радіаційно оброблену кірку завтовшки від п'ятнадцяти до двадцяти метрів. Цей шар не первинна матерія, а продукт мільярдолітньої еволюції під дією космічної бурі. І саме він може бути причиною дивної поведінки об'єкта. Здавалося б, це дрібниця, зміна кольору, вибух світності, відсутність хвоста. Але для науки такі відхилення, як сигнали з іншої реальності. Адже, якщо припустити, що поверхня три І Атлас перетворилася на щось інше, ніж звичайний лід, тоді наші уявлення про хімію міжзоряних тіл потребують перегляду. Ми більше не маємо справи з чистими уламками інших систем. Ми бачимо результат впливу космосу самого по собі, середовища, де час вимірюється не віками, а мільярдами років. І саме тут, у цій тиші між зірками, могла відбутися трансформація, яку ми зараз спостерігаємо. Маджіоло сформулював це просто і водночас лячно. Три І Атлас – це вже не об'єкт свого походження, це продукт своєї подорожі. І тоді виникає запитання, якщо зовнішній шар – це лише згорілий слід міжзоряної мандрівки, то що приховано під ним?
Яке серце б'ється всередині цієї криги, і чи зберегло воно первісний склад тієї зоряної системи, з якої все почалося? Тепер цей об'єкт знову віддаляється, але спостереження тривають. Ми маємо лише кілька тижнів, щоб дізнатися більше, доки він не зникне у холодній темряві. І все ж навіть зараз головне питання залишається відкритим. Що саме змінилося двадцять дев'ятого жовтня? Що змусило три І Атлас раптово вибухнути світлом, ніби прокинутися після мільярдолітнього сну? Поки що ніхто не знає. Але одне ясно – цього разу космос поставив перед людством загадку, яка не має очевидної відповіді. І, можливо, саме вона найцінніша з усіх. Після спалаху, що сколихнув астрономічну спільноту, світ звернув погляд до неба. три. І Атлас віддалявся від Сонця, але не зникав. Навпаки, його дивна поведінка лише посилювалася. Телескопи по всій планеті, від орбітальних обсерваторій до аматорських установок, почали фіксувати дані, які ніхто не міг упорядкувати у звичну логіку. Вчені намагалися зрозуміти, чи ми спостерігаємо просто рідкісний прояв фізики, чи перед нами явище, що не вписується у рамки відомої науки. Бо з кожним днем і з кожним новим зображенням і спектром три І Атлас наче кидав виклик усім моделям, за якими ми пояснюємо поведінку космічних тіл. Коли перші дані після перигелію надійшли з обсерваторій Сохо та ГОЕС дев'ятнадцять, астрономи помітили – комета не згасає так, як мала би, її яскравість не падала, а коливалася імпульсами, мов би вона дихала. Це дихання мало періодичність, кожні кілька годин рівень світіння зростав, потім слабшав і знову піднімався. Для звичайних комет це неможливо. Такі об'єкти реагують на сонячну активність повільно, через теплову інерцію, а не з точністю до годин. Щось усередині три І Атлас працювало за іншим законом. Команда з Європейської космічної агенції, використовуючи дані спектрометра NEOWISE, виявила, що під час цих коливань змінюється не лише яскравість, а й спектр випромінювання. Коли комета спалахувала, у її спектрі з'являлися нові лінії, короткоіснуючі молекули, які не могли утворюватися в таких умовах природним шляхом. Серед них загадкові сполуки вуглецю з домішками металів, подібні до тих, що зустрічаються у високотемпературних процесах. Такі реакції, за розрахунками, могли відбуватися лише при температурах у кілька сотень градусів вище, ніж мала поверхня об'єкта. І це було перше серйозне протиріччя. три. І Атлас поводилася так, ніби всередині неї відбувається щось теплове, щось активне. Після цього відкриття обсерваторії почали працювати у режимі цілодобового моніторингу. Дані, зібрані Веббом, Стерео і японським телескопом Субару, були передані до Міжнародного центру аналізу у Женеві. Саме там астроном Рейно Вілен, спеціаліст із плазмових процесів, висунув сміливу гіпотезу. Можливо, ми спостерігаємо не просту сублімацію льоду, а електричну взаємодію між кометою та сонячним вітром.
За його словами, якщо ядро три І Атлас має провідні шари, воно може накопичувати електростатичний заряд, який вивільняється стрибкоподібно, утворюючи мікророзряди плазми. Ці розряди могли пояснити імпульсні зміни яскравості, але це лише частина картини, і вона далеко не найзагадковіша. Поки наземні телескопи фіксували зміни у видимому спектрі, Джеймс Вебб продовжував спостерігати об'єкт у ближньому інфрачервоному діапазоні. І тут сталося щось, що змусило дослідників переглянути навіть власні дані кілька разів. На знімках, зроблених четвертого листопада, у структурі коми, хмари газу, що оточує ядро, з'явилися чіткі асиметрії. Один край коми був яскравіший і більш насичений водяною парою, ніж інший. Здавалося, що випаровування йде не рівномірно, а спрямовано, з певної ділянки поверхні. А теплові моделі показали, що ця ділянка перебуває у тіні, тобто не мала отримувати сонячного випромінювання взагалі. Як вона могла виділяти енергію? У цей момент до дослідження підключилися спеціалісти з НАСА Goddard Space Flight Center. Вони підрахували, що якщо аномальна активність справді виходить із тіньової частини ядра, то джерело тепла повинно бути внутрішнім. Але що може виробляти тепло всередині крижаного тіла, яке не має жодної енергетичної системи? Можливо, це радіоактивний розпад, природне тепло, що виникає від розпаду ізотопів у глибинних шарах. Проте аналіз спектра не показав жодних слідів радіоактивних елементів. А тоді з'явилася ще одна думка, більш спекулятивна, але водночас логічна. Що, як ми спостерігаємо результат давнього хімічного процесу, запущеного ще в іншій зоряній системі? Розрахунки, проведені бельгійською групою Маджіоло, показали, протягом мільярдів років космічні промені могли не лише змінити структуру поверхні три І Атлас, а й створити в ній складну багатошарову систему. Верхній шар – тверда, опромінена кірка, під нею – прошарки летких льодів, змішаних із мікрочастинками металів. Далі – шар змерзлих органічних сполук, і лише глибше – первісна матерія. Якщо сонячне тепло проникло крізь тріщини в цю структуру, то всередині могли початися реакції з виділенням газів і тепла, немов у повільному підземному вибуху. Тоді дивні імпульси яскравості – не випадковість, а ритм внутрішнього дихання міжзоряного льоду. Паралельно інша команда з Каліфорнійського технологічного інституту провела моделювання траєкторії три І Атлас. Результати виявилися не менш інтригуючими. Шлях об'єкта майже ідеально прямолінійний. Він рухається через сонячну систему, ніби заздалегідь обчисленим маршрутом, з мінімальним впливом гравітації планет. Для природного тіла така точність незвична.
Навіть найщільніші ядра комет зазнають невеликих, але вимірюваних відхилень під дією реактивної сили від газових струменів. Але у випадку три І Атлас ці відхилення були меншими за допустимі межі похибки. Астрофізик із Гарварду Марк Чуен назвав це аномально стабільною інерційною траєкторією. Іншими словами, об'єкт летів так, ніби мав систему стабілізації або настільки однорідну масу, що жодна сила не могла його розвернути. І саме ця стабільність породила хвилю чуток від наукових припущень до фантастичних сценаріїв. Проте навіть серед академічних кіл почали звучати питання, яких зазвичай уникають. А чи точно ми маємо справу лише з кометою? Науковці, які пам'ятали історію з об'єктом Оумуамуа, першою міжзоряною знахідкою дві тисячі шістнадцятого року, говорили обережно, але з прихованим хвилюванням. Тоді теж усе починалося з дивних характеристик: надто подовжена форма, несподіване прискорення після проходження Сонця, відсутність газового шлейфу. І хоч більшість дослідників у підсумку дійшли висновку, що це природне тіло, частина астрономічної спільноти залишила питання відкритим. Тепер історія повторювалася, тільки на ще масштабнішому рівні. Щоб розвіяти сумніви, НАСА опублікувала частину даних із місії «Стерео». Знімки, отримані під час перигелію, показували, що навколо ядра три І і Атлас формуються чіткі радіальні структури, тонкі дуги, що розходяться від центра, як пелюстки гігантської квітки. Їхня симетрія була настільки точною, що деякі дослідники припустили, це може бути наслідком регулярних газових струменів або магнітних ліній. Але комп'ютерні моделі знову не збігалися. Газові струмені не здатні створити ідеальні дуги без сторонньої дії. Це вимагало джерела, яке координує рух частинок, або принаймні структури, здатної їх спрямовувати. Тим часом із Марса надійшли перші зображення, зроблені роверами Curiosity та Perseverance. Обидва апарати з різних ділянок червоної планети зафіксували слабке, але стабільне сяйво комети на тлі сонячного блиску. І що цікаво, з точки зору з Марса, три І Атлас мала інший вигляд, більш концентрований, з чіткою центральною областю, схожою на ядро з блискучим відблиском. Це могло свідчити про нерівномірність відбиття світла, немов частина поверхні була дзеркальною. Але звідки в об'єкта, що мандрує мільярди років крізь пил і радіацію, могла зберегтися гладка відбивна структура? Цей факт особливо зацікавив професорку Сюзан Фальцнер з Німеччини. Вона відома своїми роботами про походження планет і гіпотезу, згідно з якою міжзоряні об'єкти можуть бути насінням планетарного формування.
На конференції в Єлі вона заявила: якщо поверхня три І Атлас відбиває світло не випадково, а в певному напрямі, ми можемо мати справу з кристалічною або металізованою структурою. Такі матеріали не характерні для комет, але можуть бути наслідком природного спікання під дією космічних променів. Її слова спровокували дискусію, бо якщо поверхня справді містить зони сплавлених мінералів, це означає, що в минулому об'єкт пережив надзвичайно високу температуру, можливо, при проходженні поблизу іншої зорі мільярди років тому. Але ще більш тривожним стало відкриття, зроблене в радіодіапазоні. Радарна система Алма у Чилі зафіксувала слабкі, але регулярні імпульси в діапазоні кількох гігагерц, що виходили з напрямку комети. Сигнали повторювалися кожні одинадцять хвилин. Їх амплітуда була мізерною, настільки малою, що більшість систем просто не помітили б цього фону. Але Алма вловила їх кілька разів підряд. А коли ті ж імпульси підтвердили в обсерваторії Аресібо, навіть скептики замовкли. НАСА офіційно заявила, що мова найімовірніше йде про природний радіошум, комбінацію сонячного вітру, іонізованого газу та магнітних полів. Проте деякі дослідники, серед них і професор Аві Льоб, звернули увагу на періодичність. Природні процеси рідко мають настільки точний інтервал. У своїй публікації він написав: коли ми бачимо повторюваність у космосі, потрібно розрізняти випадковість від закономірності. І три І Атлас демонструє закономірність. Це була фраза, після якої тема об'єкта вибухнула у світових медіа. Поки журналісти шукали сенсації, а науковці стримували надмірну фантазію, дослідження продовжувалося. десятого листопада Джеймс Вебб передав нову серію спектрів. Цього разу виявили присутність амінів, хімічних сполук, що є основою органічної хімії життя. Їх концентрація невелика, але стабільна, і головне, вони з'явилися лише після перигелію. До того ж моменту їх не було. Це означало, що реакції, які утворюють аміни, відбулися не в далекому минулому, а буквально зараз. Науковці висунули кілька гіпотез. Або сонячне тепло активувало давні органічні шари, або всередині комети відбувається невідомий процес синтезу. І хоча більшість учених залишалася обережною, у наукових колах наростало відчуття, що ми стоїмо перед відкриттям, яке виходить за межі звичайної космохімії. Від Лондонського інституту космічних досліджень до лабораторій у Токіо усі намагалися розгадати, що криється під крижаним покровом цього міжзоряного гостя. А тим часом, зі зростанням уваги до три А Атлас з'явилися ще дивніші результати. Камери високої чутливості на телескопі Лас Кампанас у Чилі зафіксували ледь помітне зміщення центру світності відносно передбачуваної позиції ядра. Це зміщення було стабільним і тривало кілька днів. Здавалося, що джерело випромінювання трохи змістилося, ніби воно не точно збігається з геометричним центром тіла. Якщо це не похибка, то можна припустити, у структурі об'єкта відбуваються внутрішні переміщення маси.
І тоді виникає запитання, чи не розшаровується три І Атлас із середини? Астрофізики порівняли це явище з поведінкою комет, які розпадаються після надмірного нагрівання. Але ні уламків, ні уламкових ореолів, ні фрагментації не виявлено. Навпаки, ядро залишалося стабільним. І саме ця стабільність на тлі усього іншого хаосу робила ситуацію ще загадковішою. Бо як може об'єкт водночас демонструвати коливання активності, внутрішні процеси і при цьому залишатися монолітним? У науковому середовищі з'явився термін «парадокс три І Атлас». Він означає тіло, що поводиться як живий організм, реагує, видозмінюється, але не руйнується. Деякі дослідники жартома назвали його дихаючим каменем. Проте жарт швидко перестав бути смішним, коли стало ясно, що ніхто не може описати цей феномен у межах відомих фізичних моделей. Поки вчені сперечалися, у суспільстві прокинулася цікавість, змішана зі страхом. У ЗМІ з'являлися заголовки на кшталт «Комета, що не підкоряється законам фізики» або «Посланець із-за меж галактики». Але справжня наукова драма розгорталася тихо, у лабораторіях і конференц-залах. Там, де кожен новий файл із телескопа ставав не просто даними, він став частиною головоломки, яку людство ще ніколи не збирало. І ось у середині листопада, коли три І Атлас почала поволі віддалятися від Сонця, відбулося ще одне відкриття. На основі об'єднаних спостколи три І Атлас минула свою найближчу до Сонця точку і почала повільно віддалятися, науковці сподівалися, що активність об'єкта зменшиться. Але сталося навпаки. Протягом кількох днів після перигелію яскравість комети не згасала, а навіть зростала, неначе вона черпала енергію не з тепла Сонця, а з власних надр. Астрономи спостерігали явище, подібне до того, що колись описували лише в теоретичних моделях – вторинне підсилення активності, коли після піку теплового навантаження об'єкт реагує із запізненням, проте з набагато більшою силою. І ця затримка була настільки чіткою, що її неможливо було пояснити випадковістю. Дані з обсерваторії Swift показали, у цей період у спектрі три І і Атлас знову з'явилися ознаки водяної пари, але тепер у поєднанні з вуглеводневими сполуками, які зазвичай утворюються під час розкладання складних органічних речовин. Це означало, що на певній глибині відбувається хімічне перетворення, не просто випаровування льоду, а реакції, що створюють нові молекули. Вчені з лабораторії реактивного руху НАСА припустили, що сонячне тепло могло проникнути крізь тріщини до глибших шарів і викликати ланцюгові реакції розкладу заморожених органічних матеріалів, накопичених там мільярди років. Але навіть це не пояснювало точність і повторюваність спалахів.
Найвражаючим став момент, коли Джеймс Вебб зафіксував зміни в інфрачервоному діапазоні, що свідчили про збільшення температури поверхні ядра на кілька десятків градусів, без будь-якої очевидної причини. Сонячне випромінювання вже було слабшим, ніж у перигелії, тому нагрівання мало б зменшитися. Та температура зростала, і це означало одне – процеси всередині об'єкта продовжувалися самостійно. Можливо, вони вивільняли накопичену енергію, можливо, перетворювали хімічні зв'язки у тепло. А можливо, діяло щось, чого ми не розуміємо взагалі. Коли радіотелескопи Алма та Віела синхронізували спостереження, вони виявили повторювану модуляцію у слабких мікрохвильових випромінюваннях від комети. Період цих коливань збігався з періодом імпульсів, зафіксованих раніше, проте цього разу вони були сильнішими. І ось тоді пролунало припущення, яке викликало дискусії навіть серед найобережніших астрономів. Можливо, всередині три І Атлас відбувається певний резонансний процес, коливання електромагнітного поля, що взаємодіє з сонячним вітром. Це могло би пояснити радіосигнали і коливання яскравості, але не саму природу джерела. Адже що створює цей резонанс? Чи це просто взаємодія плазми, чи щось більш складне? Коли Міжнародна комісія з дослідження міжзоряних об'єктів оприлюднила проміжний звіт, у ньому вперше прозвучала фраза «невідомий механізм внутрішнього енергетичного обміну». Саме так дипломатично назвали явище, яке ніхто не міг пояснити. Преса, звісно, відразу підхопила тему, перетворивши її на сенсацію. Але вчені мовчали. Вони розуміли, що будь-які поспішні висновки можуть коштувати репутації. І все ж дані продовжували надходити і ставали дедалі дивнішими. п'ятнадцятого листопада з'явилися свіжі знімки з обсерваторії Лас Кампанас. На них три І Атлас мала вже не одну, а дві зони яскравості, основне ядро і слабше світіння, що з'явилося поруч, наче відбиття. Спершу вирішили, що це артефакт, але коли феномен підтвердили інші телескопи, стало очевидно. Об'єкт утворив щось на кшталт світлового супутника. Це могло бути викидання матеріалу або хмарка газу, але форма залишалася стабільною. Вона не розсіювалась і не віддалялась, немов щось утримувало її на місці. Астрономи із Центру космічної динаміки в Цюриху спробували змоделювати цю поведінку. Результати показали, що така структура може утворитися лише за наявності стабільного магнітного поля, яке фіксує плазмові потоки навколо ядра. Це вражало, бо подібне магнітне поле комета не може мати сама по собі, воно потребує внутрішньої динаміки, подібної до тієї, що існує у планет. Або, можливо, чогось більш складного, що створює власну магнітну оболонку. З кожним днем ситуація ставала дедалі загадковішою. три. І Атлас перетворилася на космічну лабораторію, де фізичні закони, здавалося, поводяться по-іншому. Дехто називав це випадковим збігом, дехто унікальним явищем, але більшість погоджувалася. Ми спостерігаємо щось, чого не бачили ніколи раніше.
І тоді, у грудні, коли комета вже мала бути майже непомітною, сталося те, що змінило тон усього обговорення. сімнадцятого грудня космічний апарат «Стерео-А» передав серію кадрів, на яких комета знову спалахнула. Але цього разу спалах мав форму. Не хаотичну, не сферичну, як у звичайних вибухах газу, а симетричну, майже геометричну. Упродовж кількох секунд об'єкт утворив навколо себе кільцеподібну структуру, схожу на ідеально круглу ореолу, а потім усе зникло, залишивши після себе тьмяний шлейф. Програмне забезпечення НАСА кілька разів перевіряло дані, помилки не було. Науковці лише мовчки дивилися на екрани. Форма спалаху могла бути пояснена хвильовими ефектами, якби об'єкт викинув речовину рівномірно у всіх напрямках. Але швидкість поширення цієї хвилі перевищувала всі можливі межі для такого процесу. Вона розповсюдилася майже миттєво. І тоді одна з учасниць команди, докторка Хана Рем, сказала тихо, але твердо: якщо це не оптична ілюзія, ми щойно стали свідками контрольованого викиду енергії. Ці слова не потрапили у прес-реліз, але всередині наукової спільноти їх запам'ятали всі. Бо після того нічого подібного вже не повторилося. Три. А Атлас повільно згасала, наче виконавши свою місію, і почала зникати у темряві, звідки прийшла. Її траєкторія вела геть із сонячної системи, у напрямку сузір'я Змієносця. До лютого дві тисячі двадцять шостого року вона стане надто слабкою, щоб її можна було бачити навіть найпотужнішими телескопами. Але питання залишиться: що ми справді побачили? Чи була це природна реакція речовини, перетвореної мільярдами років космічного випромінювання? Чи, можливо, ми стали свідками чогось більш глибокого, прояву процесів, які свідчать, що міжзоряний простір не такий безмовний, як здається? Деякі вчені, серед них Аві Льоб, наполягають: необхідно розкрити всі сирі дані спостережень, щоб незалежні команди могли їх перевірити. Інші закликають до обережності, побоюючись передчасних висновків. Але одна річ незаперечна – три. І Атлас змусила людство поставити питання, яких ми ще не ставили. Ми вважали, що міжзоряні комети – це уламки інших світів, мов каміння, що мандрує галактикою без сенсу й цілі. Тепер ми не такі певні. Коли світло від три І Атлас остаточно згасне, ми залишимося з терабайтами даних, із тисячами зображень і спектрів. Але, можливо, найцінніше – це не числа, а те відчуття, яке з'явилося у серцях тих, хто спостерігав цей об'єкт. Відчуття, що Всесвіт живий, непередбачуваний і набагато складніший, ніж ми готові визнати. І коли через століття інші покоління астрономів відкриватимуть нових мандрівників із глибин галактики, вони, можливо, згадають осінь дві тисячі двадцять п'ятого року, той момент, коли людство вперше усвідомило – міжзоряні гості – це не просто уламки чужих систем, а свідки іншої реальності. І кожен із них несе історію, що старіша за наші зірки. три.
І Атлас зникне, але її слід залишиться в нашій науці, у пам'яті, у поглядах, спрямованих у темряву. І, можливо, десь там, далеко за межами нашого сонця, вона знову пройде повз іншу зорю і знову спалахне. І тоді хтось, десь під іншим небом, поставить ті самі запитання, що й ми сьогодні. Хто послав цю мандрівну істоту? І чому вона щоразу прокидається, коли наближається до світла?